Він на слово дивиться все-таки як на кунштук.
Екстраверт, а той інтроверт.
А у Ґудзя є сяйво у слові.
Таке.
Там це є, мені здається, що один одному, ну, вони різні, але він міг так точно сказати, тому що він міг побачити збоку, і це на документальному матеріалі. Гавриленкові тут вже не треба було якихось містифікацій, бо він знав його, і це справді він був в якійсь мірі таким, та він і співав, дійсно, він співав у Немильні. Казав, він і сам казав.
То я як їздив, то ця Леся Гуць розказувала, що там якісь престольні свята були, то Ґудзь любив співати.
Ну, але всіх жінок обурює образ ловеласа.
Кого? У Ґудзя?
Да.
А то я думав, що може у Даниленка?
Ну, що у Даниленка, він же ж пише, що він от такий був ловелас, от, в напрузі тримав паралельно там велику кількість жінок, от, всіх їх ніби обманював, там звідки дзвонив, казав, от я буду.
Ну, але ж як цікаво читати, от, і читаєш і не віриш, ясно, всьому цьому.
<laughs> От щось таке.
Ну, ми знаємо, що в нього є в Києві дружина, є син там.
Богдан, та, вже великий.
От.
Вже.
Це офіційно відомо. <clears throat> Серед тих паперів, що він не забрав, то було якась така картка для прийому на роботу, кудись він анкету заповнював Ґудзь.
Анкета така. Угу.
І там написано дружина, син, все-все, всі ці дані
Щось
записані. От, то він не забрав від свого господара, то той господар потім мені приходить, каже: заберіть, що там Ґудзь лишив, ну, мені воно не треба, і викидати. І він не приходить, казав, прийде, забере, та, може, забув. То він це. То я цю анкету і ще щось там передав в Житомирський літературний музей. Там йому її місце. Що воно в мене буде лежати, воно ж мені, я ж цим не займаюся. От, то А Даниленко, як земляк наш, мій, то я його серед сучасних молодих літераторів дуже високо ціную. От, і мені він дуже цікавий, і читати його цікаво. О. Навіть для мене він цікавіший якоюсь мірою від Гудзя цікавіший. Ґудзь ще повністю не оформився. Ну, а відносно того, що це його знайшли на тому подвір'ї коло військкомату із розбитою головою, все то такі якісь версії є, що хтось його напав на нього, хтось з цієї версії дотримується, приміром, Василь Врублевський, той відомий.
Концевич теж.
А?
Концевич також якось висловлював не раз переконання, що це не просто так.
О, але ж конкретно, точно сказати ніхто ж не може. Його знайшли непритомним, з торбинкою з цією, що він ходив. От і в лікарню, і він так до тями не прийшов, і операцію зробили на голові, і помер. Ну, а Концевич. А я не так давно повернувся з лікарні черговий раз після операції. А то вже я вас можу бачити. А то вже доходило до того, що я вже бачив майже у тумані.
Ну, це саме казала, що катаракта. Угу.
За туманом нічого не видно. Мені ще кілька років тому робили операцію на тому правому оці в обласній лікарні у нас.
Угу.
І невдало. Ну, от я заплющив це, я бачу якісь, оце синя пляма, червона, а далі чорна, чорна. І більш нічого я не бачу. Оце мені так зробили таку операцію. От. А катаракта галя.
Мгм.
А це вже ця катаракта доходила до того, що я вже на це око, то в мене не було іншого виходу, як зважитись вже на цю операцію, бо вона лікується, катаракта, тільки операційним шляхом. Інакше ні. Оце, що закапують там, це все, це затримують помутніння кришталика цього. От, але не повністю не виліковують. От, то я вже в обласну лікарню, де перший раз був, не пішов, а пішов у міську, у Житомирську лікарню. От туди. І там мені зробили.